Так, спочатку ми з вами дивимося загальний прогноз на наступні сім днів. Так, загальна карта, яка описує наступних сім днів. Неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. І з таро енергетичних Ошо також ми тягнемо. Загальна характеристика тижня і на кожен день. Ви знаєте, як би це не було дивно, але відколи я трошки змінив цей формат прогнозування, от в минулого тижня і так якби поза, ну якби, верніше не так, цього тижня і минулого тижня дуже чітко аркани показали, коли будуть оці масовані обстріли. Тоді показувало вівторок, була дуже погана карта, так воно і співпало. Цього тижня показувало в середу, сама найгірша була карта, так воно, на жаль, і співпало. Ось. Ех, тому, тому, давайте будемо дивитись. Не хочеться, щоб воно співпадало, але я вже розумію по цих картах, що і цей тиждень, тобто період з двадцять сьомого одинадцятого по двадцять, по, перепрошую, третє дванадцяте, він буде доволі для України неспокійний. Гади не втихомирюються. Далі будуть пробувати нападати, далі будуть пробувати нас залякувати, але, як я кажу, мій такий новий лозунг – без електрики, але зі світлом. Долаємо всю темряву. Ось так. І тут десятка пентаклів перевернута. Ну не є це хороші карти, дорогенькі мої. Загрози є. І десятка пентаклів – це те, що стосується загроз саме в матеріальному форматі. Тобто це знову ж таки загроза ударів по критичній інфраструктурі. Аркани лишаються відкриті в цьому плані. Тобто це не лише що стосується світла, але, як я раніше і наголошував, це може бути і вода, і газ, і теплоелектромережі, і так далі. Тому тиждень, знову ж таки, на жаль, але видасться доволі напруженим. І нам всім треба до цього бути готовими. Як є правильні рекомендації, запасатися по максимуму всіма необхідними для першої, скажімо так, чи допомоги речима, чи там ті самі павербанки, щоб телефони були заряджені і так далі. І вчимося правильній економії в тому числі, наскільки це можливо. От.
Будемо готові до всього, ворога разом переможемо. А особливо мені ця фраза тепер подобається, що наші свічки горять за ворога упокій. Ну, якось так. Дивимося, яка буде завтра неділя. Ну, неділя в нас йде, до речі, під двома доволі такими сильними арканами. По енергії це аркан звільнення, по таро це туз кубків, тобто можна очікувати продовження у звільненні або в підготовці важливих контрнаступальних дій в тих чи інших регіонах. Зараз у нас залишаються регіони далі напрямки Донецької, Луганської, Запорізької та ще плюс е, один берег Херсонської області. Тобто підготовка далі триває, нічого не завершилося і нічого не зупинилося. Туз кубків говорить про якісь, навіть я б сказав, отримання теж хороших новин, де в плані підтримки світ буде давати ще більше. І як тільки я це говорю, потім знову теж маємо якісь новини, інформацію, ті допомогли фінансами, ті допомогли тим, ті допомогли тим. Одним словом, карта продовження допомоги, вона активна, щоб ми могли вийти з оцього от рабства. Це є аркан бунтаря. Як би нас не хотіли ті гади засадити в якесь рабство, ми все рівно виходимо і звільняємося, як би там не було. Понеділок у нас. Що йде по арканах? Тут аркан Сонця перевернутий, тут у нас аркан теж процвітання такий ось, ну він був перевернутий, але в Таро Ошо я якось так більше завжди в прямій позиції щось трактую, не знаю чого. Ну хоча сьогодні мені цих два аркани в поєднанні теж дають якусь таку нотку неспокою. Я розумію, що вже і в понеділок тої радості десь її буде не так багато, як би нам хотілося. Тому, будь ласка, уважність, обережність не зашкодить однозначно. Шануємося, бережемося. Те, що стосується теж якихось важливих справ, те, що стосується чи далеких доріг, чи якихось таких переїздів, теж, будь ласка, будьте уважні, будьте обережні. І загальна картина, от і світло, знаєте, сонце перевернуте, світла мало. Тобто далі як продовження відновлення енергосистеми і в тому числі певні загрози для енергосистеми України. Тобто не виключено, що десь от понеділок вони можуть вже або так активно робити спробу цих вкотре масованих атак, але може не по всій Україні, а десь по певних регіонах. Так, дивимося, що далі. Вівторок. Перевернутий баланс і аркан диявола. Ну, я кажу, от понеділок, вівторок, от воно вже йде. Тобто підготовка, дія, підготовка, дія. Аркан диявола. Дуже багато є тих всіх зрадників, колаборантів, на жаль, які просто зливають ті чи інші точки, ту чи іншу інформацію про важливі об'єкти інфраструктури.
Я наголошую також до вас всіх, тримайтесь, будь ласка, такої нормальної інформаційної чистоти. Бо, ну, бачите самі, що багато хто слухає, багато хто підслуховує, багато хто потім перекручує це все, здають, зливають. І от теж дисбаланс, аркан неспокійний. На вівторок це в нас виходить двадцять дев'яте число. Ой-ой-ой. Ну нічого, переживем. Переживем. Куди подінемося? Далі у нас середа. Вісьмірка пентаклів перевернута. Аркан важкий груз. Ну от кажу, понеділок, от з понеділка воно як починається, таке вже от по напрузі йде. Мало оцього от, як то кажуть, захочуть нам світло прикрутити. Вівторок йде з арканом диявола, середа йде з арканом груз. Захочуть нагрузити, навантажити, накидати, щоб от вісьмірка пентаклів перевернута, щоб не було ніякого ладу, щоб не було ніякої роботи, щоб вивести з ладу, зі строю, з роботи, знову ж таки, от те, що стосується України. І важкий груз, тобто далі напосідати, що вони роблять? Терор як момент змусити нас до переговорів, в тому числі. Але ще раз кажу, що кожна їхня така атака дає Україні можливість ще більше отримати допомоги. Розумієте? Тобто вони думають, що вони таким чином змусять нас до переговорів з ними, але насправді вони тільки вкотре показують світу, що таке, хто таке, і вірніше, що таке Ерефія і як з нею треба боротися. Це просто тероризм чистої води. Це ніяка не війна, це ніяка не ідея, це, це взагалі нічого, це просто це маразм, абсурд і, і смерть невинних людей, незрозуміло для чого. Четвер. Трійка жезлів з картою двадцятий аркан позаду ілюзій. Вже йде якась карта більшого прояснення. Прояснення, знаєте, коли світова спільнота ще більше прозріє, отак мені хочеться сказати. І це, і це от навіть малюнки, вони чимось схожі. І тут йде Верховний суд. Верховний суд, тобто з четверга можна очікувати доволі потужних, дай Бог, контрнаступальних дій в тих чи інших точках, там, де ворог навіть не очікує, і продовження звільнення нашої України, де окупація, і світ від чогось така вже якась така подія, що світ має прозріти і ще більше стати на сторону, власне, України в боротьбі проти ворога. Далі у нас п'ятниця. Ну тут карти такі, я б не сказав, що вони дуже добрі, але й не дуже погані. Перехідна карта. Король Пентаклів перевернутий. Знову ж таки, як втрати по матеріальних структурах, базах по українських. І тут карта монах-відлюдник. Тобто все-таки Знаєте, от хай вночі, хай в пітьмі, але ми несемо те світло істини, і ми духовно розвиваємося, і кожна така ситуація робить нас духовно сильнішими. Тому, будь ласка, продовжуємо наш духовний ріст і розвиток, підтримуємо один одного, допомагаємо один одному, тому що разом тільки ми сильні і ми єдині. До речі, до речі, в якості подяки підтримуйте лайкою, вподобайкою, хоча би так, бо я вже в ефірах давним-давно не був, щоб цей ефір хоча б був активний і YouTube його побачив. Я думаю, то зараз таке можна зробити. Ну і субота наступного тижня. Карта, до речі, теж гостра. Ще до суботи, дай Бог, молимося кожного вечора в енергопрактиках і просимо за відведення гірших сценаріїв, але субота йде під картою десятка мечів і картою, е, тут арканик нове бачення. Знову ж таки, через певні загрози, як нове бачення світу, нове бачення України, нове бачення ворога. У мене таке складається враження, що до середини тижня ті гади будуть щось робити таке, ну, реально нехороше. Потім оцей от такий перехідна точка середа, четвер, п'ятниця, така вже, як світ як прозріває, можливо, ще більше нам будуть, як то кажуть, давати допомогу, ще щось і ставати на нашу сторону. А от в суботу, знаєте, десятка мечів. Це знов ворог, який захоче помстити за те, що їм нічого не виходить, за те, що вони програють, за те, що вони реально, реально просто йдуть в бездну і в прірву. І оце от вони вкотре просто починають мстити і, і де годні, що годні руйнувати. Тобто от субота, така кажу, йде під картою якоїсь такої, знаєте, ну не дуже хороших подій, повітряних загроз, і в такі якісь події от напруга йде. Но до суботи це ще може змінитися, бо по цьому аркану це ще можуть бути зміни, переміни. Але так чи інакше, перша карта говорить про попередження. Так що будьмо уважні, будьмо обережні і готуємось до різних варіантів та сценаріїв майбутнього. Це був загальний прогноз на період з двадцять сьомого одинадцятого до третього дванадцятого. Зараз переходимо до більш деталізованих розкладів по регіонах та гарячих точках України.